Якщо не клює, треба їсти завжди. Запам'ятайте. Це найкращий вибір. І навіть якщо не клює, то на душі вже добре. Та блін. Ого, то там нормальна плотва. Заходь, дорога. Молодець. Вот така от перша в житті риба на гірлянду. <laughs> Так. Це якийсь жах. Поки я розмотаюся, крига скресне. Поймав? Ну, Діма теж піймав. Та я бачу. Гарно?
Близко не маленький.
Нормально. Заліково. Давай, гайдай.
восемнадцать.
Цього лобстера відпускаємо. Це, мабуть, що підлящик. Таких ми не беремо. Давай. Пішов. Молодець. Соплі. Ну що там, ні? Саня.
Не нравится ловить на гирлянду. Курлык, курлык. Голубь прилетел.
<laughs>
Рыба, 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 рыба.
А я без захолоту. Є. Вигайдав. Вигайдав, вигайдав, вигайдав. О. Заходь, малышка. Тихо, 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 тихо. Не путай мені, не путай мені гірлянду, собака.
Так, на нижній. Вперше в житті ловлю на гірлянду і спіймав одразу нормальну трофейну плотву. Це капець. Емоції переповнені. Дімон, пам'ятаєш свою першу рибу на гірлянду?
Пам'ятаєш, судак один і вісім кілограма.
А, ну бачите, новачкам щастить.
Нормально так. Ну.
Така вона рибалка на гірлянду. Все путається. Чи це тільки в мене таке? Так, я не знаю, як проводку робити правильно. Ну, щось роблю і щось клює. Дивлюся, як всі роблять, і повторюю собі. Дивіться, які люди в Голлівуді. Пам'ятаєте? Ось вона. Ось вона вилазить. Рід...
Зла... Зловив!
Рідненька, обережно.
Злий, блядь.
<laughs> Привіт.
Я
Та он, е, слухай, вперше в житті ловлю на гірлянду.
тоже никогда не ловил.
Оце вперше в житті взяв гірлянду.
Это ты поймал?
Да.
Сотка.
Ну нормально, дивлюсь, нормально риба клює. За судака скільки? Три години впирались в того судака. Ніхрена. Блін, судак, походу, був. <laughs> Що там, слой є?
Да.
Є, тільки не бере. На п'ятий?
Ну тут, тут почти семь метров. шесть и восемь.
Ні, а вона.
От дна до шести метров.
А, на дні вся? Офігеть.
Не, ну там слой в метр. От, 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 от самого дна до шести, ну, до шести метров.
Блін, так має і судак стоять.
Видно.
Ну що, друзі, ось і завершилась чергова зимова рибалка. Сьогодні було справді відкриття для мене, оскільки я вперше в житті ловив на гірлянду. Ось цю рибку я спіймав, отримав колосальне задоволення, навіть не очікував, чесно кажучи, тому що ну, це якийсь зовсім інший рівень задоволення. Тим паче, бачите, проклюнула досить приємного розміру рибка. І що для себе також відмітив, сьогодні всі ловили на чорти, я ловив на паяні уралки. Що стосується судака, весь ранок ми присвятили судаку, але судака не було.
Але він, але він не клював.
А судак не клював. І невідомо з яких причин. Діма стверджує, що всьому виною ясна погода, тому що вранці було безхмарне небо, сонце і вітер. І ну, це не сприяє гарному кльову судаку з нашої практики. Тому, друзі, якщо ви ще не пробували ловити на гірлянду, обов'язково спробуйте, можливо, вам сподобається. Але, звісно, що потрібен обов'язково рибопошуковий пристрій. Ехолот, без нього тут ніяк.
Ну і, як завжди, з вами був Ярослав. Ставте, будь ласка, свої вподобайки та підписуйтесь на канал, адже дев'яносто два відсотки людей, що переглядають мої відео, не підписані на канал. Я кожного разу це повторюю, і кожен раз я <laughs> бачу, що це якось, але має на вас вплив. Як завжди, бажаю вам козацької вдачі, міцного здоров'я, натхнення, янгольського терпіння, мирного неба і нехай щастить!